Доброго дня, друзі! Сьогодні на огляді монета 30 років Незалежності України в пів кілограма. Дуже чекав цю монету. Вона найкрасивіша монета України з пів кілограма. Ось вона, в локальній позолоті. Але якби я радив би купувати, якщо собі, в дерев'яному футлярі. Набагато гарніше. Ось так. Це замовлення. Людині футляр не дуже має велике значення. Ось. Пломби на місці. На гурті видно вагу та пробу. Ось так. Кому цікаво, пишіть в приват, замовляйте. Думаю, через рік ця монета буде коштувати дуже дорого. Ну, я думаю, не знаю, в районі 2000 доларів. Її тираж всього 500 штук. Це, певно, пів кілограм мовка, яка з найменшим тиражом також. Ось так. Все. Кому цікаво, пишіть в приват, будемо співпрацювати. Дякую вам за перегляд. Гарного дня. До побачення.